Всім привіт, з вами Толік. І якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю вас і запрошую після перегляду відвідати інші мої відео. Якщо ж ви не вперше, то я вважаю, що це знак зв'язати наші стосунки вашою підпискою на мій канал та вподобайкою. Ну а якщо ви хочете зробити мені приємно, то поділіться цим відео та напишіть коментар. А якщо ви хочете зробити приємно всім, то задонайте на З С У. А ми з вами продовжуємо е, наш тиждень українських демо демок. І сьогодні на черзі у нас гра Back to Hearth. Назад до вогнища. І, блін, а це <laughs> насправді це вже третя гра, в яку я намагаюсь зняти. Е, тому да, перша гра щось мені взагалі не зайшла, а другу гру так перекосойобила в О Б С, що довелось швидко знаходити заміну. Ну, погнали! Нарешті лихо затихло. Зараз будинки поселення пустують, але, можливо, вдасться повернути жителів додому. Слід навести лад у дворі та будинку, після чого розпалити домашнє вогнище. Так. Ну, прикольно, схоже на е, в Облівіоні, коли там квест є, що ти потрапляєш в картину. От схоже якось до того. Обстановочка. Пейзажик, так сказать. Ну, трава, конечно, сільська прям. Висока. Це що, виходить, ми зараз безкоштовно... Ммм, чемпіон. О, яке ж солодке. Хай Бог простить, що до Спаса так грішу. Да, це виходить, ми що, безкоштовно будемо щас... Черв'як, щоб ти сказився. Ми безкоштовно будемо наводити тут лад, ремонт. Так, потрібно знайти молоток. Молоток знайдено. Лагодимо. Так. Угу. Так, я правильно роблю? <gasps> Я правильно роблю. Так. Сапка. Нам потрібно знайти сапку. У цих мішках картопля вже почала гнити, бо її вчасно не сховали. А таких дерунчиків би Лариса не пекла. А у ці ящики вони збирали різну городину. Кабачки, перці, помідори. Ох, які ж у них були добрі помідори. А тепер у цих трухлі дерев'яшки нічого не покладеш. І то правда. Столики з лавкою, за яким особливо приємно проводити час теплими вечорами.
Так. Все, харе ж хавать. Харе хавать. У нас тут ремонти робляться. Молоток і ганчірка нам треба. Так. Перевернули. Так, це сапка нам. Квітка з металу. Так, давайте нам сапку. Так. М-м-м. Ми як закляття в Гаррі Поттері робимо. Фліпендо. Цей. А, Левіоса. Правильно, Левіоса, а не Левіоса. Так, нам там тряпка потрібна. Тут. Він. А. Фу, зрада. Так, все, мир вашому дому. Глиняні тарілки придбані у сусіда гончара Степана. Полуничне варення. Так, ганчірочка. М, прибрали. Прядки з веретеном. Тут дівчата робили міцні нитки з тонших волокон. Цей сухосвіт колись був дбайливо зібраним із клумби букетом. Він не згнив лише тому, що стояв на сонячному підвіконні. Клубок лляної пряжі, з якого надалі шили цупкий легкий одяг. Скатертини або рушники. Так, лляна хустка – незмінний атрибут кожної господині. Чи це Лариса не домашня, щоб поратись по городу, чи це готувала Оксані на придане. Так, іграшка віл. Консервація на зиму домашніх овочів та фруктів. Баняки, чавунні казанки, в яких жінки готували їжу. Вони добре нагріваються та стійкі до жару з печі, тож зготувати в них можна було що завгодно. Так, о, фліпендо. Ткацький верстат. Тут робили щільні та цупкі тканини з ниток. Стара ручна швейна машинка. Потертості на ній видають часте використання вмілими руками.
Так. Треба прибити. О боже, що це за зігзагоподібне закляття. Та йобаний, бля. Та й... <laughs> Я не спеціально так туплю. Я ще не завершив ремонт. А, точно. Це, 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 це треба буде. Збірка поезії Лесі Українки «На крилах пісень». Так. Рогач – одна з необхідних речей у хаті, де є піч. З його допомогою ставили або забирали з гарячої печі горщики, каструлі, казанки. Так, нам лишилось. Нам лишилось. А це. Ой, божечки, господи. Господи, оце змушують старого. Оце возитись цими вашими технологіями. Так, я наче все приб... наче все прибрав. Яке красиве багаття. М-м, краса. Краса, краса. Акс... Ой, мамочка, як хорошо в рідних стінах. Як довго нас тут не було. Хорошо, доцю, хорошо. Тільки грустно мені, що прийшлося хату покинуть. Скільки ще прийдеться в землі поратись, щоб знову дождатися нормального урожаю. Та он же привезли добре з города, насіння хорошого. Все налагодим. Ага, тільки жениха тобі, Оксана, не привезли. Ну опять ти за своє, мам. Я лучше тут біля тебе буду, помагать буду. Мені і тут хорошо, спокійно. Не хочу йти де-інде. Давай лучше варення достану клубничного нашого, домашнього, та й поїмо з дороги вкусними булками з городу. Інтересно, а Галя вже вернулась? Сходила б до неї по молоко.
Галя. Вітаємо, ви пройшли демо. Блін, так що, ну, я... Мені дуже сподобалось. Вона така, знаєте, це напряжна гра, але дуже прикольно. Я додам її в список бажаних і вам теж пропоную. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ. І бувайте. До завтра.
Yeah. Though they might go right into